Це телеканал ВІТА. Добрий вечір. Про головні події вівторка у матеріалах наших репортерів.
Як ремонтують дорогу по вулиці Іванова, бачила я, Ірина Корж.
Рух транспорту на Грушевського перекрито. Там ремонтують теплотрасу. Про це розкажу вам я, Олена Гук, у матеріалі далі.
Від укуса кліща може розвинутись хвороба Лайма. Більше про це знаю я, Оксана Святенко.
Понад 100 тонн асфальту пішло на заміну дорожнього полотна на вулиці Іванова. Це спеціальний асфальт, називається бітум. Його працівники комунального підприємства «Шляхбуд» кладуть вже другий день поспіль. Разом з тим замінили старі бордюри на нові та розширили дорогу на 5 метрів. Як просуваються справи, дізнавалась моя колега Ірина Корж. Тож подробиці в її матеріалі.
Вже йдемо другий слой асфальту. Запроєктовано тут три слої асфальту по 5 см. Разом, щоб було 15 см. В даний момент йдемо другий слой асфальту. 10 см це буде, виравнюючий. Потім буде зверху після нього йти вже чистовий асфальт, верхній шар. Перші два шари йдуть крупніше, він йде крепший. Щебінь, це виходить чорновий асфальт, він крепший, він йде для основи. А верхній <clears throat> вже, він йде гладший, він вже виходить, типу глянець дає.
Під'їжджає КАМАЗ, розгружає біндер всередину. По ленточній передачі передається ззаді, називається площадка, платформа. Платформа розрівнює, а потім катком розкачується.
Плануємо цей участок закінчити десь до кінця цього місяця. Треба цю дорогу закінчити взагалі повністю всю здати. А сохнути буде, треба, щоб воно трохи побуло, так як зараз жара, температура велика, то зразу транспорт пускати не можна, бо відповідно будуть колії, поки він ще бітум своє не візьме.
По вулиці Іванова не лише оновили дорогу, а й зробили її ширшою на 5 метрів. Ірина Корж, Вадим Іжиєвський, телеканал ВІТА.
А на вулиці Грушевського реконструюють теплотрасу, якій понад 40 років. На ділянці дороги від Грушевського до Артинова будуть міняти старі труби на нові. Про це нам розповів майстер підприємства «Вінниця міськтеплоенерго» Ігор Філенко. Зараз готують місце для труб, їх завезуть зі Львову. Подробиці в матеріалі Олени Гук.
Зараз працівники міськтеплоенерго готують місце під нові труби, знімають асфальт та риють траншею, де закопані старі.
Земля сортирується, частково асфальт з крупним камнем вивозять на територію водоканала, а остальна сортирується частично на Маслажи, ой, не на Маслажи, на Карла Маркса, а частично на 600 плічі.
А навіщо вона складується?
Потім нею засипати будемо назад. Вона чистий отсів, хороший, без камня, без асфальту, і ним будемо засипати потім назад.
Зараз провадиться планова заміна тепломережі, яка пропрацювала з 1972 року. Тепломережа буде мінятися від вулиці Артинова до парка. Значить, відстань тут 300 метрів, 277. Ми поставимо нові труби. Соответственно, вони будуть стояти більше і серед зими не буде рватися та тепломережа, яка лежить зараз. Старі труби остаються в землі, бо це не цілесообразно їх витягати, тому що це і матеріальні, і фізичні дуже великі затрати.
У нас в будинку немає на даний момент води гарячої. Це деякі незручності для нашого будинку, тому що немає як помитися, немає як посуду помити, ми миємося холодною водою і доводиться нам гріти воду там в чайнику чи в каструлі. Я з порозумінням відношуся до того, що буде нова теплотраса, буде кращою набагато, ніж була стара.
Реконструювати тепломережу планують до кінця місяця. На час ремонту рух транспорту від Грушевського до вулиці Артинова буде перекрито. В 10 житлових будинках не буде гарячої води. Олена Гук, Олександр Гертіх, телеканал ВІТА.
Приблизно 40% кліщів у нашій місцевості є переносчиками хвороби Лайма, або, як називають її в народі, бичаче око. Про це нашим репортерам розповів санітарний лікар Степан Томін. Хвороба Лайма – це інфекційне захворювання, яке проявляється через 2 тижні після укусу кліща. Подробиці у матеріалі далі.
Типічна еритема першобоя при кліщовому бореліозі або хворобі Лайма. Отут він укусив, оце ось укус.
Да, десь отут.
Да. Оце місце укуса, і потім Кругом укусу йде кольцевідна еритема.
Про те, що кліщі небезпечні, я, звісно ж, знала і знала, що треба звернутися до лікаря. Але коли мене вкусив кліщ, я думаю, боже, за такої ерунди я буду турбувати лікаря, йти десь. Сама його викрутила, спіртом замастила. Ну і на 2 тижні забула, що він мене вкусив і що він був. Через 2 тижні зранку просипаюсь, на нозі величезне п'ятно.
Чим характерна хвороба Лайма? Значить, наявність кліща. Через 2-3 неділі на місці кліща появляється кольцевідна еритема, почервоніння, яке з часом може збільшуватися розмірами до 60 сантиметрів.
Спочатку воно було значно більше, воно було всередині синє, збоку червоне, бордове, воно росло, воно чесалося, воно зудило, воно боліло. От, поки не розпочала приймати антибіотики, воно збільшувалося, збільшувалося щодня.
Симптоми, крім еритеми, значить, підвищення температури по типу грипа. Далі може уражитися серцево-судинна система, чаще всього серце, значить, міокардити виникають, і ураження нервової системи.
Щорічно на території нашої області реєструється порядка 70-80 випадків цієї інфекції серед людей. В переважній більшості випадки захворювання починають реєструватися на початку літа, оскільки це пов'язано з природньою активністю кліщів в природі. Саме в період з червня по липень місяць кліщі найбільш активні і, відповідно, вони можуть нападати на людей.
Окрім мене, в той день, як ми ходили там, ну, в той тиждень, коли ми ходили це і в ліс, і на дачу, ми скрізь відпочивали, кліщ покусав ще 5 чоловік. П'ятно з'явилось на нозі тільки в мене, видно, я везуча.
Звичайно, не всі кліщі є інфіковані, тому бувають випадки, коли після укусу кліща людина залишається здоровою і інфекція не розвивається.
Найчастіше кліщі чіпляються до одягу або тіла людини, коли вона торкається до дерев, кущів або сидить на траві. Тож відпочивати на природі лікарі радять у закритому одязі світлих кольорів, щоб можна було вчасно побачити комаху. Повернувшись додому, слід оглянути тіло. Якщо кліщ все ж таки вкусив, не вилучати його самостійно, а звернутись до спеціаліста. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
Поки що все. Наш сайт на ваших екранах. Далі прогноз погоди. Не пропустіть зранку о 7:40 свіжа порція новин від Ірини Дідух. Гарного вам вечора, бережіть себе. Побачимось. 10 липня у Вінниці буде мінливо хмарно, без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 15 до 17, вдень 25-27 вище нуля.